Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! Сьогоднішній мій гість Ярослав. Він сам приїхав до мене, щоб взяти інтерв'ю. Ну а я по традиції взяв інтерв'ю у нього.
Доброго дня.
Представтесь, хто ви?
Я Ярослав Шкабура, житель Харкова, житель України. Я є істориком, кандидат історичних наук, працюю в Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна. Також приймаю участь, ну от останнім часом особливо часто, з великим задоволенням в різних усно-історичних проєктах.
Приїхали сьогодні в Савинці?
Да, да, сьогодні приїхав. Мав задоволення приїхати, да, мав задоволення познайомитися з паном Анатолієм, з який бере якраз у мене зараз інтерв'ю, а, чи знімає мене. Да. Ми беремо інтерв'ю і як на деокупованих територіях, так і на тих, куди війна не дісталася, записуємо е, інтерв'ю з, намагаємося зафіксувати отой досвід е, людей під час повномасштабного вторгнення Росії. Бо цей досвід надзвичайно різний, він дуже цікавий, його досліджувати, вивчати, порівнювати, навіть якщо ми дивимося на досвід, здавалося б, одного подружжя, яке зустріло ці події разом і проживало це разом, інколи ми можемо побачити дуже цікаві там відмінності. Тому ми їх фіксуємо, тому я з задоволенням от працюю, працюю в цьому проєкті.
От сьогодні ви поспілкувалися зі мною, да?
Так.
Ваші враження, що б ви сказали?
Надзвичайно, ну, насправді це, напевно, от для мене найскладніша історія, тому що е, це історія людини, яка довгий час перебувала не просто на території окупованій, а в полоні, і в, використовувалися різні методи фізичного насилля, морального насилля, психологічного насилля. Але знов ж таки, ну, коли я, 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 я слухав цю історію, вона мене дійсно вразила стійкістю, от вашою, ну, от, абсолютно чесно це кажу, тому що ну, під тими загрозами і під тими, під тим тиском, який був, все одно от проявити, дійсно продемонструвати цю незламність, це щось унікальне.
Що б побажав мені?
Так. Пане Анатолій, я бажаю вам, ну, перш за все, це здоров'я, тому що, ну, здоров'я взагалі ніколи зайвим не буває. От, а зважаючи на те, що вам, на превеликий жаль, довелося пройти, здоров'я буде дуже і дуже не зайве. А також я, звичайно, бажаю вам, щоб те, чим ви займаєтесь, усе ж таки воно користувалося більшою популярністю, щоб вам вдавалося е, знаходити людей, доносити, знаходити тих людей, які е, будуть розуміти ту інформацію, яку ви до них доносите, щоб е, вони ще більш, знаєте, так, захоплювалися, ви, ви їх захоплювали цим, да, відкривали очі, показували правду, да, яку ви намагаєтеся вже знімати, показувати свій погляд, своє бачення вже дуже давно. А, і щоб от таких от вдячних поціновувачів вашої роботи, їх дійсно було багато, або принаймні в тій кількості, яка в черговий раз буде показувати, що ви працюєте заради дуже класної. Я вважаю, я реально дійсно вважаю її класною. Тому дякую вам, дякую за вашу роботу, дякую за те, що ви є, дякую за те, що ви а, сьогодні а, стільки часу виділили для одного мене. Дякую.
Дякую вам, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде незабаром. Е, Скоро ми виганемо оцю рашистську нечисть з нашої землі, отримаємо перемогу і будемо відбудовувати оту країну, яку я бачу, щоб діти поверталися сюди і відбудовували. Дякую вам і до перемоги!